Нам потрібно зрозуміти сутність, сутність того, що відбувається і буде відбуватися у наступні роки російсько-української війни та перебування Дональда Трампа в кабінеті президента Сполучених Штатів. І тут найголовніше, про що можна сказати, це те, що президент Сполучених Штатів щиро вірив, що він зможе домовитися із Путіним. І це була не якась поза, а це було просто повне нерозуміння ситуації Трампом, повне його неусвідомлення того, чого насправді прагне Путін і як він може на Путіна вплинути. І те, що Трамп вважав, що як тільки він почне контакти із Путіним, перервані Байденом, хоча варто нагадати, що Байден перед великим вторгненням намагався налагодити саме такі контакти навіть, і ми це знаємо з цієї статті, з тим самим Кирилом Дмитрієвим, який вже тоді використовувався Путіним як головний рішала Кремля. Так от, Трамп вважав, що те, що Байден перервав ці контакти, перервав ці перемовини з російським президентом, і стало причиною того, що так довго не вдається врегулювати російсько-український конфлікт. А він, Трамп, відновить ці контакти, пообіцяє Путіну те, чого Путін бажає, і на цьому історія російсько-української війни завершиться. І от тут теж хороше питання, на яке потрібно знайти відповіді, яке теж очевидно з цієї статті.